Отже, що обрати для лікування – елайнери чи брекети? Давайте розберемося, в чому різниця і чи так все легко і просто з елайнерами, як кажуть в рекламі. Так, елайнери – це технологія, що перевірена часом та підтверджена відгуками пацієнтів, але показання для їх застосування значно вужчі, ніж для брекетів. Наприклад, пересування зубів по вертикалі, тобто вколочування чи витягання зубу елайнерами, зробити просто неможливо. А питання стосовно того, що гігієна в елайнерах значно краще, ніж у брекетах, це під сумнівом, через те, що багато пацієнтів мають і так погану гігієну без всякої ортодонтичної техніки. Елайнери – чудовий вибір для роботи з вторинними пацієнтами, для нівелювання незначних патологій чи роботи з рецидивом. Власне, ретенційний період має бути однаковим хоч після лікування брекетами, хоч після лікування елайнерами. Якщо на мою думку, то я раджу більшості пацієнтів саме металеві самолігуючі брекети, але кожен пацієнт потребує індивідуального підходу.